Мама дивиться. Анатолій, у нас проблеми. Іди спати. Можливо, ви спитаєте мене, чому ми починаємо незрозуміло звідки? Тому що ця фігня Premiere Pro минулого разу просто крашнувся під час рендеру, і тому тепер в мене немає в минулому відео закінчення. Тому закінчення будете дивитися зараз і перейдемо до наступної серії. Навіщо їм тут прожектори, софтбокс? Мені би більше знадобився. Треба було мені дати. Що буде, якщо відповісти? А, пофіг, давайте відповімо. Там пише: "Ідіть спати".
This is wish you and your family the best this holiday season and a happy new year. Information, call 1-800-21 Happy
Я так розумію, я телефон прям сюди дотягнув. Просто <laughs> картина з попригунчиками дешевими за 2 гривні. І тигр. Рар. Christmas Day. Ура! Відкрий подарунок. Боже мій, як світло. Розробник, звичайно, такий розумний, він просто побудував стіни Трампа для того, щоб ми не могли подивитися, що він там ще зробив. А ні, от дивіться, це низькопіксельні оці трави, гори. Навіть сюди зайти не можемо. Навіть пес зайшов, а ми не зайшли. Алло, гавав. Відкрий свій подарунок. Давайте під кінець постукаємо. Хто там? Я не бачу, хто там, скажіть ви мені. Я на монтажі спробую приблизити. Що там взагалі? Та за що? Бляха, Tattletail навіть хтось озвучував, неймовірно. Ви розблокували The Kaleidoscope. Не знаю, я думаю, я зроблю продовження. А от і воно. Як бачите, за місяць в мене розвились ментальні проблеми. Тепер я емобой, і сьогодні в нас буде Анатолій і емобой. Я вважаю, прекрасне дуо. Граємо в Kaleidoscope. Це, я так розумію, таке DLC. Коротше, поїхали. Декембра 25, 1998. День Різдва. Стоп, ми вже тут були до цього. Чи відкрий свій подарунок. Йо-має. Світленько. Ну чуєте, я вам на початку відео якраз показав. Тут на нас мама нападає. Це було не так. Тут ми вже бачимо Анатолія.
На нас не напали.
Tattletail, it's me. Please feed Tattletail.
Щось, бро, ти застудився, в тебе голос інший.
La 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 la.
Ла-ла-ла-ла-ла. Він хоче їсти, візьми їжу і їж. Логічно.
I am full.
<laughs> Я повний, він каже.
Please groom Tattletail.
А?
Tattletail, it's me.
А він мені таким більше подобається.
Tattletail is laughing.
Tattletail сміється.
Let's do activities. La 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 la.
Давай зробимо якісь активності. Ла-ла-ла. Круто. Посади його на диван. Навчись у Tattletail. Навчись в Tattletail. Як бути таким уродом? Ну, Tattletail дійсно більше знає, ніж я, точно.
Dinosaurs may look scary, but they are dead.
Динозаври виглядають страшними, але вони мертві.
Every half hour, 30 minutes go by.
Кожної години 60 хвилин проходить, чи я щось. Бляха, чуєте, ну це <laughs> Жак Фреско переселився в Анатолія.
Glasses are like windows that help you see.
А, цей скло. Що?
If you cut a rock in half, that's two rocks.
Якщо розділити камінь на два, буде два каменя. Культова фраза. Неймовірно.
Lava.
Comes from a volcano.
Лава йде з вулкана. Все. Перенапружився. Бідненький. О! Подивись, хто стукає. Бро дійсно розумніший, ніж я. І в мене питання, як хтось зайшов. Ну да, тут дійсно відкрито. Гав-гав, ти де? А що не міняється, це те, що у нас досі немає дверних ручок. А, так що, тут пакунок. Відкриваємо. Посилка за AliExpress прийшла, зараз там 130% податків. Містична записка, а, щось не так. Анатолій не був таким, це не так, як все відбувалось. Заспокійся, постарайся згадати, що сталося в ніч перед Різдвом. До речі, скоро Великдень. Да, напевно, мені святкувати такі. Коротше. Я емо-бой! О, візьми Анатолія.
Wake up.
Бляха, дай поспати! Це я, Tattletail, я смішний. Мені подобається не те, що, по-перше, тут <laughs> відчиненими двері залишають, зважаючи на те, що в нас, ну, хвіртка не закрита.
La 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 la.
От цікаво, ми можемо пройти от сюди вниз, можна було зайти? Вже не можна, вже не можна. Він став ніби трошки нуднішим, але в принципі, he's matching my vibes.
Me sorry.
Me forgive you.
Ух ти, сатанінський ритуал перетворився на сімейне застілля.
We got new eggs.
Я зробив яйця.
Sorry.
Мені шкода.
All is forgiven.
Нічого, ти, коротше, прощений.
Family.
О, ми крута сім'я.
New eggs. Wow.
Нові яйця, ура!
Me sorry.
А мені шкода.
Me forgive you.
А я тебе пробачаю.
Tea is best served in water.
Сідай, Анатолій. Що? Вода в басейнах. Листи щастя, так звані. Це щось точно не так. Мама ніколи не була хорошою. Вона ж була забанена, правда? Гаразд, не панікуй. З твоїми спогадами щось не так. Не стараюсь тебе налякати, але якщо ти не зможеш згадати, як все відбувалось, то Анатолій так і буде дивним і нудним назавжди. А мені так подобається, бро, відстань від мене. Але серйозно, не панікуй, давай просто на ще одну ніч повернемося назад. Я не хочу повертатися, мені подобається Анатолій такий. Він дуже веселий.
Up.
Будь ласка, вставай.
Please wake it's me, Tattletail.
Візьми Анатолія.
Hello.
Він каже, моє яйце пропало. Знайди друзів Tattletail. А, моє яйце пропало.
Tattletail. It's me. Chickens lay eggs almost every day.
Курки висиджують яйця майже кожного дня. Добро.
I stole an egg.
Я вкрав яйце. Ах ти, падло! Ла-ла-ла-ла-ла. Віддай яйце. Почекайте, а де мама? А, бляха, як я пропустив.
Tattletail. It's
Мене вкрали яйце. Боже, бро шокований, в нього аж очі закотились.
La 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 la.
Правильно, Анатолій. О, твої спогади стають милими. Ну, знаєш, як ці спогади на VHS-касетах. Кожного разу, як ти граєш, щось стає дивніше, гірше, поки з правильними тригерами щось може записатись понад ними. Я думаю, хтось записав щось поверх Різдва 1998 року. Він досі кричить, в мене яйце пропало. Це найсумніше, що я бачив в своєму житті. Дівчата кажуть, що чоловіки не плачуть. Чоловіки, коли побачили це.
Wake up, wake up.
Ой, там знов крутиться мама.
It's me, Tattletail.
Це я Tattletail.
I'm fun.
Я веселий. Да. О, нарешті наш ліхтар.
It's me, Tattletail. Hello.
Знов музики грають.
Low light warning.
Я на це вже не поведусь. Хоча трошки стрьомно, чесно кажучи.
Let's tell a joke.
Я не можу рухатись!
Knock, knock.
Давай жарт зробимо. Knock-knock. Хто там?
Banana.
Банан. О. Банан який?
Bananas are a good source Of potassium.
А банани хороше джерело протеїну. Бляха. <gasps> Кетчуп!
La, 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 la.
Тут зразу навіть лутбокси не треба відкривати, тут вже міфіки. Мама! Привіт!
Ah.
О, ні. А чого мені лякатись, якщо вона тут? Завдання, знак питання. Пікабу! Пікабу! До речі, він хоче їсти. Анатолій хоче їсти. Я йду до холодильника. У мене якби пріоритети зрозумілі. Ай.
Yum, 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 yum.
Ам-ням-ням. Тут софтбокс стояв, тепер тут просто сміттєвий мішок.
Please feed Tattletail.
Ай! Ням-ням-ням, будь ласка, Ням-ням-ням-ням-ням.
Yum, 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 yum.
Бляха, прикольно.
Yum, yum, yum. Brush me 100 times a day. Please groom Tattletail.
Почеши мене 100 раз на день. На день.
Brush me 100 times a day.
Oh, boy.
Tattletail is laughing. My egg.
Ай. Що? Ти розбив яйця?
I broke it.
Я його розбив. От ваші яйця, дітки.
Oh boy.
Ой, хлопче.
I love my egg.
Я люблю своє яйце. Уа!
It broke so fast.
Воно зламалось так швидко. Окей, це все неправильно. Хтось з твоїми мізками накосячив.
Oh boy.
Коротше, є місце, де ти зможеш все змінити, твоя пам'ять, але це дійсно небезпечно.
I love my egg. I broke my egg.
Воно називається Kaleidoscope, це місце. Ми постараємося його уникнути всіма силами, всіма силами.
Oh boy. I love my egg.
Ну, я думаю, ми його все-таки не уникнемо. У мене і так губа розірвана, чесно кажучи, цю фігню носити. Коротше, все, емубой відміняється. Хтось забув вимкнути пральну машину. Зачекайте. Анатолій був всередині. Якщо Анатолій тут, то всередині.
Wash your clothes before drying.
Помийся, ти воняєш, каже Анатолій. Дякую. Я тобі допоміг. А звідки йде світло, можна питання?
It.
Це господнє сяйво, чи що?
Tattletail. It's me.
Да, ми ж розбивали вазу. А ми поремонтували вазу.
It. Me helps too.
А я допоміг тобі. Дякую.
Тебе звільнено до завтра.
We fixed it. Me helped too.
Блін, бачите, блакитно-жовтий. От прекрасно. А я її розіб'ю.
Fixed it.
Ми поремонтували.
Me helped too.
Ну, як сказати. Oh boy, ну коротше, я старався все виправити, але Анатолій не стає нормальнішим.
Fixed it.
Можливо, тобі доведеться використати калейдоскоп. Це там, де всі взагалі спогади зберігаються. Один поверх іншого, хороші і погані. Дійсні і ті, які ти сам видумав. Ти, може, подумаєш, що ти знайдеш те, що ти будеш шукати, але в загальному є ціна. Чим більше ти там будеш пробувати, тим дивніше речі будуть. Назавжди. Найгірша частина — це те, що я не обіцяю, що це навіть спрацює. Назад в майбутнє з Анатолієм. Мені подобається. Я взяв Ліхтенштейн. Якого біса в нас вже ліхтар за 5 днів до Різдва, не зрозуміло. Відкрий свій подарунок раніше. А, це перша ніч, можна так сказати. Привіт, Анатолій.
It's me, Tattletail. I'm fun.
А в тебе хіба були очі зелені? Так, відкрий пакунок. О, пакунок. Ого. А, ти не можеш нічого згадати про Анатолія до цього, так? Ах, блін. Коротше, от твої варіанти. Ти можеш пройти через калейдоскоп і, можливо, знайдеш свої правильні спогади, які дійсно відбувались, або можеш іти спати, і, ну, твої спогади про Анатолія будуть нудними завжди, але, ну, що, ти не будеш пам'ятати, якою мама була кріповою, тому, може, не так все погано. А, двері небезпечні, а ліжко холодне. Я розумію, я, в принципі, радий, що мені не треба вибирати.
La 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 la.
Погоджуюся, Анатолій, я йду спати. Я можу дійсно піти спати?
La la.
Але мені пише: "Війдіть в калейдоскоп". You play stupid games, you win stupid prizes. Ну, game is a game, ідем в калейдоскоп. Там написано так зробити. Ну, насправді прикольно, що тут принаймні є вибір. Окей, ну, в загальному добре, але я маю тебе попередити, весь час, що ти проведеш в калейдоскопі, чим більше, тим більше твої спогади зміняться назавжди. Ти можеш щось запороти, не застрянь там.
It's me, Tattletail. Hello.
Чуєте звуки, ніби якась собака по кастрюлі б'є? Да ні, фігня якась. О, це ж цей SCP 720 мільярдів, там безкінечні сходи вниз. І так? Здається, речі, які зробили твої спогади дивними, змінюються. Це може бути заховано доволі глибоко. І це насправді доволі дивно все робиться з часом. Тому дивись, куди йдеш. Коротше, удачі тобі. Моя англійська прекрасна частина 2. Добре, що Анатолій в калейдоскопі не хоче ні їсти, ні пити, ні хороше походити.
Stairs can go up or down.
Не перебивай мене!
Ну, схоже, в нас немає іншого виходу.
La la la.
Ноги всього лиш зламав. Ой, почекай, ой, ой, ладно, пішли.
Tattletail. Hello.
Ну, бро дійсно якийсь трошки нуднуватий, хоч би більше йому фраз написали.
Mirrors show you yourself.
У нас серія буде називатись «Пірнаєм у шизу з Анатолієм». Шиза. Війти в калейдоскоп.
Tattletail.
Ну і добре. Подивись, що там в калейдоскопі. Це не я, якщо що, фільтр накинув. О, ні, в нього стати знижаються.
No stats available.
О боже, друзі, оце що з вами буде відбуватися, якщо будете всякі там аяваски і так далі курити, бро, ти що тут робиш? Перевірте другого Tattletail. Чи це Tattletail? Не зрозуміло таке. Ні, це Анатолій, здається. А Snow Globe. Коротше, якийсь ворона якогось нема. Окей. Може, нам в підвал краще сходити? А. Окей. Не куріть солі, друзі, а то вийде, як зараз. Опа, почешем. 100 разів в день треба чесати, але ми один раз почешемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як прикольно зроблено, насправді, подивіться. Ой, мама. Причому буквально. Ще б розумієте, що йде. А! Я можу стрибати? Очманіти! Я навіть не знав, що... А? Я навіть не знав, що я вмію стрибати. У мене є ноги. Неймовірно. Йдемо далі. Окей. Щось у мене погане перечуття, чесно кажучи. Щось мені здається, що це добром не закінчиться. У нас бетонні двері. Уважно. Йоу, реально постарались, подивіться, як цікаво. Нам сюди? Ну, напевно.
We are not alone.
Ми не одні. Знов собака стукає <laughs> об сковорідку. Так, мені його треба почесати, бо він почне кричати. Тут навіть нічого немає, тобто зробили буквально цей простір. Почитай, що написано. Я знав це. Ця штука — це причина, чому твої спогади були переписані. Якщо ти подивишся, це сила, яку ти знищив. Просто сподіваюся, що нічого інше не перемішалось в процесі. Я 100% щось не так переклав, але ну, не судіть суворо. У мене такий специфічний переклад. Опа. Грати.
Хе-хе-хе-хе. Хе. Хе. Вони навіть кажуть, він дійсно їсть. Можеш його кормити, він дійсно їсть їжу. А, її ніколи не банили. Baby talking tattle, baby talking tattle. Друзі, це кращий кей-поп, ніж кей-поп 100%. Мама щось там перевернулась. Щоб мене горло не боліло, я холсом закидуюсь, якщо я не проти. Відкрий свій подарунок раніше. Гаразд, ну я так підозрюю, тепер все тут буде не так добре і не так прикольно. У нас двері тут пропали. Цікаво. А що ще змінилось? А тепер у нього сині очі, зачекайте.
Me Tattletail. Me love you.
Здається, вони і були синіми.
Playtime for me. Big fun.
О, до речі, це старий Анатолій, він говорить, час пограти для мене, я хочу грати. Ой, погані справи, а в мене навіть ліхтаря нема.
Let's tell a joke.
Що?
Knock, knock.
Тук-тук. О, новий анекдот? Хто там?
Orange.
Апельсин. Який апельсин? Я нічого не зрозумів. Але це було...
Mama's watching.
Мама дивиться. Анатолій, у нас проблеми. Нам не сюди. Завдання! Іди геть! Треба їсти. Ой-ой-ой-ой-ой, привіт. Там різнокольорова мама тепер. Нам треба тікати. Треба тікати з городу. Тікаємо з села. Тікаємо з СМТ. Нам сюди? Ой-ой-ой-ой, в нас проблеми, зараз почне орати, зараз здохнем. Я тебе люблю так сильно. Да, тоді можеш не вбивати, будь ласка. Бро, жри. Бро, жри. Я навіть не впевнений, чи я біжу туди, куди треба. Я просто кудись біжу. Так, заряджаємо. Мало світла! Ой-ой.
Треба зарядити швидше, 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 швидше. Заряджай, bro! Bro, давай! Давай, давай, давай! Добре. Спокійно. Не робимо шуму. Не робимо шуму. Піднімаємося наверх. О, не кидай мене. Я сподіваюся, це чекпоінт. Я люблю тебе так сильно. Bro, швидше. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же складно орієнтуватись в калейдоскопі. Просто неймовірно. О, вже день Різдва, добре. Не треба проходити по 5 днів. Секунду, я йду продивлюсь територію. А тут нічого і нема. Тільки кек. Ну я вже інтригу не буду робити, як в минулому відео. Відкриємо собі і відкриємо. Так, ну минулого разу, коли я розпакував, то на нас напала мама.
You fix me.
Ти поремонтував мене? Відкрий Tattletale's Gift. Зачекайте. Подарунок від Tattletail чи подарунок Tattletail? Опа. Вау, я в загальному вражений. Ти справився набагато краще, ніж я. Ну, будемо сподіватися, що твої спогади не змішаються знову там. Ніколи не завадить перевірити, чи щось змінилось. Скажи привіт Tattletail для мене. Ну, до наступного разу. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Let's tell a joke. Knock, knock.
Давай цей. Я забув слово. Жарт! Він комедист. Хто там?
Me.
Я. <laughs> Задача. Дай відповідь Анатолію. Хто мі? Ой, скріншот, скріншот.
Me love you.
Я люблю тебе. Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Давайте я спробую пройти останню ніч в звичайній сюжетці і подивитися, що буде, якщо не відповісти на дзвінок. Можливо, нас мама тоді не вб'є. О, я зібрав всі свічки. Добре.
Ну, це було доволі просто, я помер тільки один раз. От вам урок, майбутні батьки. Не поводьтесь так зі своїми дітьми погано, а то вони зроблять окультний обряд для того, щоб вас вигнати з дому. Поїхали. Стоп! А чому тепер мені не телефонують? Я ж коли тут проходив, мені телефонували, і в мене був вибір, типу, візьміть слухавку. А тепер що? Дуже дивно. Скріпт не спрацював чи що? Та є те саме. Дуже дивно. Ну окей, якось так, якась така гра, от зовсім невеличка. DLC маленьке, але доволі стрьомно, чесно кажучи. Було б добре подивитися ще скрімак в DLC. Я знайшов цей скрімер в інтернеті, і він з'явиться через 3, 2, 1. Окей, ну тоді вже все одно. Добре, дякую всім, що подивились. Якщо ви знаєте ще якісь секрети в цій грі, то пишіть, як вам Анатолій і так далі. Бувайте, підписуйтесь. Якщо вам подобається те, що я роблю, буду записувати інші відео. Мені поки подобається цим займатися, вчитись і так далі. Пробачте, може, за якісь проблеми, за якість і так далі. Всіх люблю, бувайте і знайте так само багато, як Анатолій.